Коли ми почали розкопки на цій земельній ділянці, ми сподівалися натрапити на Свято-Троїцьку церкву, яка за планами міста кінця 18-го, початку 19 століття знаходилась якраз тут. Але виявилось так, що церква, швидше за все, знаходилася тут поруч за парканом, а ми натрапили на цвинтар. Цвинтар пов'язаний з цією церквою, де хоронили черкаських містян десь у другій половині 17-го, 18 століттях. На сьогодні виявлено вже більше 100 поховань. Поховання всі ординарні, головою на захід, випростано на спині, в більшості залишки домовин простежуються, і практично всі вони не супроводжуються ніякими речами, тобто ніяких там хрестиків, нічого такого немає. Лише в кількох випадках були інвентарні поховання, там в дитячому похованні дві намистини скляні знайшли, і кілька днів тому в жіночому похованні на пальці був мідний перстень. Ну, в цілому пам'ятка досить цікава, не дивлячись на те, що практично немає ніякого речового супроводу, нам дуже багато інформації для історії міста дадуть самі кістяки. Уже 50 поховань з цього могильника були досліджені київським антропологом. В результаті потім, коли опрацює решту 100, можна буде робити висновки про вік, стать небіжчиків, на цій підставі робити висновки про середню тривалість життя черкасців пізньосередньовічної, ранньомодерної доби, от, про хвороби черкасців того періоду, можливо, навіть деякі нюанси про харчування, тобто як харчувались, можливо, чим харчувались. Крім того, що ми тут маємо на цій ділянці цвинтар, це була територія нижнього міста, принаймні в 15, 16, 17 століттях вона була досить щільно заселена. Тому ми виявили тут і кілька жител, землянок, господарчі ями, ну і там матеріали набагато різноманітніші. Там і керамічний посуд, і пічні кахлі, і монети, і деякі там, може, дрібні прикраси, залізні вироби, ну і багато всякого іншого.
Як щільно з цієї сторони, бо тут десь знаходилася церква. Тут багато нас запитують, а чи це є кладовищем черкаських козаків? Ну, я відповідаю так, що от, якщо вважати, що до початку Хмельниччини більшість населення відносила себе до козацької верстви, то певною мірою можна казати, що це якісь нащадки черкаських козаків. Але треба зважати на те, що час, коли починає функціонувати цей цвинтар після заснування церкви, це вже часи руїни. Це вже часи, коли фактично черкаського полку козацького не існувало. Ну, тому і велика доля ж тут жіночих поховань, дитячих поховань. От, тому можна сказати, що це цвинтар черкаських містян, от, певною мірою пов'язані із козацтвом.
От поруч з могилами тут знайдено залишки якогось приміщення або житла.
Ну, як я вже казав, що до того, як був тут заснований цвинтар і церква, ця територія була густо заселена черкаськими містянами. Тобто тут були побутові об'єкти – житла, господарчі споруди, господарчі ями, ну, тобто дворища черкаських містян. І от одна із таких споруд, яку ви бачите, це споруда, вона їй десь 500 років, тобто вона відноситься до часів приблизно Остафія Дашковича, це десь початок 16 століття. Це ми з'ясували по фрагментам керамічного посуду. От. І вона була виявлена під похованнями. Тобто і стратиграфічно вона більш давніша, ніж оцей цвинтар. Тут за кількадесят метрів від цвинтаря ще влітку ми дослідили житло землянку початку 17 століття. Ну, вона вже оплела, не так гарно виглядає, як після її зачистки. Це велика споруда, десь 3,5 на 3,5 метра, глибиною десь близько 2,5 метрів, із таким входом, коридором з боку Дніпра. На долівці цього житла нами було виявлено сліди кострища великого. Не зовсім зрозуміло, чи це була житлова споруда, чи якась господарча, можливо, щось на зразок льоху. От, ну, в заповненні її були виявлені матеріали кінця 16-го, початку 17 століття. Керамічний посуд, пічні кахлі і кілька монет. Ну, десь четвертину, може, точно розкопали.